Без молока, без яєць, ідеальні різдвяні пончики з маковою начинкою. Обов'язково зберігайте рецепт. Для опари до теплої води додаємо дріжджі та з загальної маси 1 столову ложку цукру. Також із загальної маси додаємо 6 столових ложок борошна. Все перемішуємо, накриваємо та залишаємо в теплому місці на 20 хвилин. Тепер додаємо цукор, цедру апельсина, ванільний цукор, сіль, олію та все перемішуємо. Всипаємо просіяне борошно та замішуємо тісто. Ємність змащуємо трішки олією, накриваємо та залишаємо в теплому місці на 40 хвилин. Тісто розкочуємо товщиною приблизно 1 см. За допомогою стакана видавлюємо форму. Викладаємо начинку, у мене це макова. Скріплюємо краї та формуємо пончик. Начинку можете обрати будь-яку. Накриваємо та залишаємо ще в теплому місці хвилин на 15. Розігріваємо олію, викладаємо пончики та смажимо на маленькому вогні, декілька раз перевертаючи. Викладаємо на паперовий рушник, щоб стекла зайва олія. Присипаємо цукровою пудрою.